Куштуємо новиночку з А Т Б. Це ось така сироватка плюс сік. Апельсин ананас. Так, в нас тут йде двісті дев'яносто грамів і коштує воно по двадцять одну, по двадцять дві гривні. Що воно буде на смак, не зрозуміло. Ну, на запах це прям такий апельсиновий сік відчувається. Так, по консистенції в нас це дуже рідка якась добавочка. Е, Тут, ну, як намальовано молоко, і в молоко додали сік. Тобто все. Але по смаку це насправді дуже смачно. Це як е, молочний коктейль, але він трішки розбавлений більше молоком, і він більше такий рідкий, але дуже смачно. Кавун м'ята. Так, ну, перше мені сподобалося. Апельсин ананас був дуже смачний. Я не очікував, тому що, ну, уявлення, що це молоко і сік, ну, дуже таке незрозуміле, але дійсно смачно. Ой, фу, а це вже смердить. Фу-фу-фу-фу, смердить, давайте пішли. Так, ну, консистенція в нас така ж сама, але на смак, на запах не дуже, а на смак ем, ледь-ледь відчувається присмак м'яти, а тобто нагадує мохіто. Кавуна тут взагалі нема. Фу, ну на запах, фу, смердить дуже, а от на смак, в принципі, прикольно. Ну, я б поставив тут десять з десяти, цьому п'ять з десяти, але це дуже цікава якась новиночка, особливо для мене, тому вам рекомендую скуштувати.